Привіт! Вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами поговоримо трошечки про процедурне текстурування. В основному текстурують двома способами. Перший – це під ю ві, робимо ю ві розгортку, відповідно запікаємо все, що нам необхідно, розмальовуємо текстурами і маємо готовий матеріал. Перевага цього в тому, що ви можете потім експортувати ваш об'єкт з текстурами в любу програму. Тобто можете перекидати між Blender, три де Max, Maya, закидати в Unreal Engine, в Unity без проблем. Воно все працює. Але є проекти, де потрібно максимально швидко і процедурно це все зробити. Наприклад, якщо у вас якийсь проект тільки в Blender, і ви більше нікуди його не будете перекидати, або можете потім запекти теж з процедурки. Ви можете запросто запекти це все в текстури і користуватися в інших програмах. Давайте ми зараз зробимо щось з вами таке простеньке, але доволі наглядне. І в цьому відео, відповідно, буде зразу така цікава нода, якою ви зможете собі постійно користуватися кожен день в вашій роботі. Так, зробимо ми щось схоже на регулятор гучності. Давайте так. Це у нас якийсь буде такий регулятор гучності. Ми зробимо його простеньким, без всяких фішок. Само собою зробимо йому якусь фаску. Тут теж зробимо фаску. Ось. Все. Так, дивимося, що у нас вийшло. От маємо такий з вами регулятор гучності. Давайте ще, щоб він цікавіше виглядав, зробимо йому якусь міні-юбку чи що. От. Уявляємо, що це в нас йде все одним об'єктом. Я не знаю навіщо, тому що регулятори повинні йти окремими об'єктами, але менше з тим. Маємо ми з вами ось таку штуку, так? У нас все позбивано, в нас ю ві-шки нема. Не знаю по якій причині. Зробимо зараз якось отак непонятно. Smart ю ві, вона максимально неадекватна. От не треба нам ю ві-шки, нам потрібно зробити це все процедурно, так? Ну, по максимуму, скажімо так, наскільки ми зможемо зробити без ю ві-шки. Що ми для цього робимо? Ми додаємо наш матеріал, в нас буде матеріал, далі йдемо в shading, ю ві-шки в нас нема. Нагадую, відповідно, нам треба викручуватися без неї. Що для цього треба зробити? У нас матеріал буде складатися з трьох частин. Це буде нехай якийсь там чорний метал, це буде пластик, і це буде в нас теж метал. Не знаю, який зробимо, типу щось схоже на золото, так? Що ми робимо? Вибираємо наші раз, два, три, нашу кришку, але давайте ми її зробимо, ну нехай буде так, без проблем. Не буду я нічого ускладнювати, щоб відео не затягнулося. Vertex Paint, блокуємо вибрані наші полігони. Ось тут в атрибутах додаємо, це в нас буде кришка, так, Cap Metal, ставимо Face Corner бітовий колір, тут чорний поки що. Це все вибране, все вибране, Paint, Set, Vertex Color. Все, ми встановили.
Переходимо в Edit Mode, вибираємо. Ага, її можна вибрати, вона у нас окремо йде, так? Теж вибираємо повністю. Переходимо в Vertex Paint знову. Все так, як було. Додаємо новий атрибут, називаємо, що ми там назвемо? Down Metal. Metal теж чорний, так, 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 є. Paint, Set Vertex Color. Повертаємося в Object Mode. Тут переходимо собі на Viewport Shading і погнали. Пам'ятаєте, ми в одному з відео створювали ось таку штуку, яка буде поєднувати всі наші слої, так? Ось таку ноду нашу з бібліотеки. Ми її собі витягуємо, під'єднуємо відповідно всі слоти, куди нам необхідно. Тут bump. Відповідно, нам треба ноду bump, Normal і на висоту. Добре, є. І будемо розділяти матеріали. У нас раз, два, три матеріали. Відповідно, тут буде один, два. Ще нам потрібно один матеріал. От, маємо наш чекер. Супер. Він, бачите, лягає максимально неадекватно, тому що, тому що, тому що. Відповідно, це в нас буде якийсь один колір. Буде раз, два, три. Навіть я не так зроблю. Це буде в нас один колір, зелений, синій і якийсь червоний. Так? Де наші маски, атрибути, що ми там з вами називали? У нас був метал, якщо я не помиляюсь, так, кришка металу. Добре, є. Отут буде кришка металу. Це буде основа. Ще ми з вами нижній down metal теж додавали. Все. Є наші атрибути, це можна видалити. Відповідно, пам'ятаєте, ми ось тут створили. Зараз я це все просто пододавав кольора, щоб бачити, де який матеріал у нас буде чіплятися. І що я роблю далі? Погнали з матеріалом. Робимо щось тут схоже на анізотрофіку, хоча це не буде анізотрофіка. Це будуть у нас wave текстури. Давайте Control-Shift напряму. Вибираємо тут м- Rings по Z через об'єкт, щоб воно від центра рахувало, так? Ось така штука. Давайте зразу підключимо колір. Ага, синій. Відповідно, от. Супер, це буде наша анізотрофіка. По скейлу ось тут ми з вами якось зараз попробуємо збільшити його. Супер. Маємо таку штуку на метал. Відповідно, нам його потрібно, щоб це був метал. Ми додаємо металік. Ось це буде в нас bump. Оце от, що ми з вами тільки що зробили. Давайте колір у нас, відповідно, це буде якийсь там, не знаю, жовтий. Так. Roughness трошки зменшимо. І наш bump теж зробимо меншу нода математики, множення. І ставимо менший. Ну, ось так практично, так. Якщо нам ось це не подобається, то дивіться, що ми з вами робимо. Можемо взяти ось цю саму зв'язку нод, здублювати. Хоча ні, давайте я покажу інший спосіб, щоб було трошки щось цікавіше, так? Текстури координати, Object, сюди. Тут, відповідно, робимо, розділяємо по Z. Бачите, у нас є градієнт.
Нода математики нам зараз додасть можливість це переміщати. Ось, так? І теж або нодою математики, або color ramp, це вже в залежності від того, що ви хочете зробити. Ми робимо ось тут таку маску. Бачите? От є у нас маска, просто края різкі. Хоча, якщо залежно з якої відстані ви будете рендерити, це не буде мати значення. Якщо ви будете дуже close-up рендерити, тоді це буде мати значення і треба буде замість цієї ноди використовувати, ну, наприклад, цей же ж самий color ramp. Ось так. От в даному випадку у нас буде ось, ось такий м'який перехід. Давайте ми поки що без нього розберемося. Є, відповідно, в нас є ось ця штука. Так, і є ось ця штука. Їх треба якось змішати. Додаємо ноду Multiply. Відповідно, воно множить одне на друге. І те, що чорне, воно буде чорним. Тому що помножити на нуль, відповідно, буде нуль. Бачите, цієї штучки вже нема. Ми можемо ще собі підрегулювати. От звідси вона може закриватися. І все. Тут акуратно, рівненько. Тут пішов наш bump. Але бачите, це, що я говорив. От різка штука. Давайте міняємо на ramp і будемо дивитися, що в нас вийде. От це вже, в принципі, виходить то, що нам потрібно. Так? Давайте. Угу. Добре. Можливо, я навіть зараз додам трошки йому subdivide. Ось тут. Е, так, чекайте, не тут. Де я йому додаю subdivide? От. Є. Для того, щоб нам з такої відстані це все не різало очі. Так, верхню частину нашого регулятора ми маємо. Це процедурно, нагадую, у нас нічого немає по ю ві-шці. Ну, є, але якась бадяга. От один матеріал готовий. Ми можемо його що зробити? контрол G, згрупувати і маємо cap metal. Не забуваємо, що ми цю всю штуку можемо без проблем з вами. Ми можемо з вами без проблем додати в свою library і мати це все в бібліотеці. На наступний раз цим без проблем користати. Погнали далі. Далі робимо що? Далі давайте зробимо наш пластик ось цей. Для наглядності ми колір ось так зробимо. У нас буде типу щось чорненького пластика, да. Поки що roughness зробимо йому чуть менший. Металіка в нас нема. Добре, все. Все тут є. Першим ділом, що нам треба?
Нам треба першим ділом додати ось такі штуки, знаєте, як то от є в регуляторах гучності, як правило, та в будь-яких регуляторах. Такі вертикальні, типу, як для того, щоб пальці не скользили. Якщо би ми з вами запікали це все, текстурили через, стандартно через текстури, мається на увазі ю ві-шка, текстури, запікаємо, зразу все робимо. Це без проблем. Беремо зараз якусь кісточку, малюємо по текстурі і маємо те, що нам потрібно. Так? Єдиний мінус такого методу в тому, що якщо в нас текстура підібрана недобре, наприклад, там один ка, а рендер виходить випадково не заплановано, close-up якийсь, в нас текстура тут сильно пливе, і ми від цього нікуди не дінемося. Набагато краще і простіше тоді зробити ось таким варіантом процедурним. Ну, хоча це ще як на це подивитися. Добре, що нам для цього от потрібно? Давайте будемо з вами фантазувати. Стандартно беремо наші текстури координати і теж будемо відштовхуватися від об'єкта. От у нас є центр, і тут теж, бачите, є центр нашого об'єкта. Але оскільки маска буде діяти тільки от на цю штуку. Добре, є. Далі. Є така хороша нода градієнт текстури. Ось, бачите, вона дуже класно працює. Тут вибираємо радіальну, градієнт радіальний, ось такий. І далі починаємо фантазувати з нодами математики. Так, перше, що нам треба зробити, це додати ноду математики і додати fraction, типу, щоби повторювало. Далі, перед нею додаємо ноду математики, але множення. І пробуємо оце все діло перемножити. Множимо, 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 множимо. От якось так. Тут бажано ставити ціле число, щоб ось ці всі ділення були одинакові. Щоб не було, от, наприклад, ось такого варіанту. Є, наприклад, у нас така штука. Добре? Що ми зробили? Ми вибрали текстурні координати, градієнт по радіальному. Далі це множення, тобто наша кількість. Так. І тут нода fraction, вона якраз нам робить оце от повторення. Тепер, якщо я ось це добавлю в bump, зараз побачимо, яка в нас проблема. Е, у нас взагалі проблема, нічого не видно, бо я не туди додав. Молодець. О! Бачите, воно нам типа нічого не робить. Нічого не робить, тому що воно йде занадто, занадто не так, як нам треба. Градієнт йде від чорного до білого. Різко обривається. Знов від чорного до білого. Нам треба зробити, щоб він йшов плавно. Чорне, біле, чорне, біле, чорне. Так? Самий простий спосіб — це зробити через криву float. Float curve. І тепер дивіться, як ми робимо. Оце є наш чорний. Бачите? А це є наш білий. По центру нам треба білий, а по краях чорний. Значить, ми додаємо ноду, е, точку по центру.
А ці, що по краях, зводимо в чорний. Цю, відповідно, ми нуль п'ять, нуль п'ять. Ось так поки що зробимо. Якщо ось так зробимо, це буде занадто контрастно. Ми залишимо ось так, нуль п'ять. Відповідно, зараз ми маємо з вами чорний, плавно до білого, плавно до чорного. Хорошо. Ану, дивимось. Є наш bump. Що в нас виходить? Угу. Вже щось менш-більш. Вже можемо навіть сюди додати нашу кількість ось цих ребер. Вже щось схоже на те, що нам потрібно. Тільки нам ще тепер потрібно забрати ось тут зверху його якось і знизу, щоб не до самого низу воно діяло. Правда? Бо так щось воно не дуже. Добре, оця зв'язка нод є і робить свою роботу. Це просто клас. Далі нам треба другу зв'язку нод, яка буде займатися градієнтом звідси і градієнтом звідси. Що ми робимо? Так як ми вже вміємо, додаємо нашу текстурні координати теж на об'єкт, щоб від центра рахувалося. Ось тут вже потрібно, наскільки я розумію, separate color, точніше separate X, Y, Z, і ставимо по Z, типа, щоб воно вертикально робило нам градієнт. Далі що ми робимо? Далі ми додаємо ноду математики add, яка буде нам от переміщати ось цей градієнт, звідки ми захочемо, звідти він і буде діяти. По ходу, так? От тут ставимо, є. От одна частина у нас є. Тепер точно такий самий нам треба зверху зробити. Для того ми оцю ноду дублюємо, але ось тут ставимо вже ноду Subtract, відняти. Теж собі регулюємо. Тобто в нас є наш градієнт, який йде від центру по Z. І ось тут він йде знизу вверх, тут ми відповідно відняли, йде зверху вниз. Це все тепер треба об'єднати. Ми знов це все перемножимо, тому що то, що множиться на нуль, залишається нулем. Окей. Ми перемножили, дивимось. Ну, майже те, що ми хотіли. Тут ми маємо собі наше налаштування нашого градієнту. Хорошо. Це просто скажено і суперово. І тепер нам треба оцю зв'язку об'єднати з цією. Як? Та просто. Беремо знову Multiply і об'єднуємо. Дивимося, що вийшло. Вот. Получилось майже, це ще не все, але майже те, що нам потрібно. Додаємо його в bump обов'язково, тому що тут ми не будемо бачити, як спрацює bump. А через справжній bump ми зараз будемо бачити, як він спрацьовує. От, бачите? Чому він так спрацьовує? Тому що ось цей градієнт, він йде не від нуля, а він йде типу як від мінус одиниці. Для того, щоб він йшов від нуля, нам потрібно, якщо я не помиляюся, йому зробити multiply add.
Але тут теж нуль п'ять. Так чи ні? Давайте я подивлюся, що воно робить. Це сюди. Це ми трошки підрівняємо. Тільки, бачите, воно трошки би як то взаємозалежне. З однієї сторони це ніби не проблема, а з іншої сторони трошки незручно. Можна ось тут в кінці clamp. Clamp обрізає від нуля до одиниці, і от ми маємо з вами ось цю нашу штуку. Відповідно, тут собі підналаштовуємо, доки буде це діяти. Якщо це загнати в ноду окремо, бібліотечну, відповідно, там проблем не буде з цим всім. Далі що ми можемо зробити? Далі ми, так, далі ми з вами можемо тут, наприклад, взяти трошки обрізати, додати ноду clamp. І от мінімально, щоб в нас був не нуль, а ось так зараз. От, наприклад, ось так. Добре. Тепер ось цю ширину чимось би нам ще вказати, так? Давайте ми попробуємо. Попробуємо додати ноду сюди Power. І якщо я не помиляюся, нода Power нам має... Так, є. Оце, що ми піднімаємо до квадрату, оце от оця ширина між нашими ребрами, вона змінюється. От маємо отаку, наприклад, штуку. Звичайно, що якщо це все вам додати в group ноду для вашої бібліотеки, вам потрібно це все згрупувати, подивитися, що на що діє. Наприклад, ось це є frequency наша. Додаємо, це буде частота. Само собою, ми тут зразу пишемо, що це буде частота. Потім беремо, це в нас типу up і down, верх-низ співвідношення теж додаємо. Так, добре. Ще що в нас є для, для нашої регулювання? Є ще ось ця штука. Не знаю, чи її потрібно, чи може, чи може просто додати ось цей power, так, експоненту. Давайте додамо ось цей power і на тому закінчимо. Так, а ну дивимося, що в нас вийшло. Так, наша частота є, супер. Відповідно, верх, низ. Ну, це воно мусить працювати з співвідношенням один до одного якось. І наша ось ця частота теж є. Добре. Силу дії ми вже будемо за межами нашої ноди регулювати. Ось тут ставимо multiply, множимо на половину.
Навіть ні, давайте на одну. Ось так. Є. Щоб не була така величезна сила дії. Ну, добре. От маємо таку простеньку ноду для початку, якою ми можемо зробити з вами наш процедурний матеріал. І ми таким чином запросто можемо мати такий регулятор. Це, звичайно, ще не все, тому що, по ідеї, на bump зараз нам треба додати мікс, додати noise текстуру, щоб воно виглядало так, як потрібно. Подивимося на нашу noise текстуру, зробимо її якось таку. Добавляйся. Є в режимі Add. Добре, навіть ще забагато. нуль нуль три. От. Якусь таку текстуру додати, відповідно, теж зробити варіативність по, по roughness у, щоб він не був такий. І, в принципі, це вже що, що зблизька непогано виглядає, що здалека непогано виглядає. Тобто це вже щось, чим ми можемо з вами користуватися. І якщо треба буде зробити йому ю ві-шку, запекти. І оця штука запечеться без проблем і буде виглядати, типу, плюс-мінус об'ємно. Ну, за виключенням ось тут. Так? З ось цим варіантом, з цією нодою, ви собі ще поекспериментуєте, точніше, от з цією. Попробуйте різні варіанти, якщо є щось цікаве, то діліться в коментах, розказуйте, і будемо з вами, як то кажуть, придумувати самий-самий оптимальний варіант для даного випадку. Це в нас є, і в нас залишився в кінці наш нижній метал. Що ми з ним робимо? Додаємо йому металу, даємо йому якийсь, типу, в нас буде він теж темніший, roughness зробимо йому менший. І що би ми таке тут цікаве зробили? Давайте теж щось попробуємо цікаве зробити, правда? Зробимо його якимось ось таким світлішим. Ось такий roughness. І давайте якийсь маленький об'ємчик додамо. Це тільки для того, щоб закріпити ось це з вами, що ми тільки що пройшли. Так? Зараз дивимося, що можемо зробити з вами. Можемо взяти максимально просто. Бачите? До речі, оце я забув сказати, напевно, на самому початку. От якщо є от wave текстура, так? Здається, саме логічно було би додати її через Object. Вона би мала по кругу йти. Но через Object вона не піде. Вона може піти тільки через ю ві, якщо ю ві-шка гарно в прямокутник розвернута. Якщо ось оця штука там, чи ось це от розвернуто гарно в прямокутник. Інакше воно нам не піде. В будь-якому випадку воно працювати, на жаль, не буде. Тому нам потрібно взяти текстурні координати, Взяти наш градієнт, так як ми вже з вами робили, так? Вибрати тут радіальний, от ми маємо його, так, так як ми вже все робили з вами. Додаємо йому спочатку fraction, перед ним додаємо multiply, щоб помножити, скільки раз нам треба зробити. Так, от маємо так. Далі аналогічно додаємо нашу float криву. Робимо так, як ми вже з вами робили. Від нуля від нуля. Ось тут робимо нуль п'ять нуль п'ять лишаємо. Так. Є у нас ось така штука горизонтальна. Потім аналогічно нам потрібно зробити вертикальний розподіл. Ось тут. Для цього ми робимо Separate X Y Z, теж від об'єкта. Тут тільки вже йде по Z. Далі додаємо те, що ми вже знаємо, ось цих от дві ноди. Так, тільки я їх хочу зразу. Ага, воно в зв'язку зразу не вчепиться, на жаль. На жаль. Ось цих дві ноди в нас є, бачите? Просто тут треба меншу. Там десять. п'ять. Я ще забув float сюди скопіювати. Аналогічно float, тобто, бачите, це у нас горизонтально, то у нас вертикально йде. Точніше, ось це вертикально, ось це горизонтальна лінія. Далі через multiply, точніше через math ноду множення ми їх об'єднуємо. От маємо такі кубики. Ось тут, де наше от множення оцих от дві ноди важливих, ми їх ось так давайте об'єднаємо, щоб вони нам були в одному цьому. Робимо так, щоб у нас був квадрат. Ось тут, до речі, можемо поставити mapping, якщо я не помиляюся. Вот. І мапінгом можемо підрегулювати, налаштувати так, як нам треба. Єдине, не знаю, чи mapping спрацює. Бачите, він не спрацьовує так, як нам треба, тому що в нас ось тут по-різному все множиться. Можна ускладнити, але я не хочу, щоб вам, скажімо так, не забивати голову, тому що ускладнити ми можемо завжди. А от щоб зрозуміти на простому прикладі, як воно працює, ну це вже треба, як то кажуть, постаратися. Робимо, наприклад, тут даємо, ну давайте п'ятнадцять. Тут додаємо так, щоб ми бачили з вами щось схоже на квадрат. сімдесят п'ять, вісімдесят. вісімдесят буде достатньо. От є така штука. Все. Є наша основна зв'язка. Давайте я її згрупую. Так, стоп, я щось не то вибрав. Забагато я вибрав. Я її згрупую, додаю сюди як bump. І відповідно ми маємо зараз тут з вами об'єм. От є наш об'ємчик. Бачите? Дивиться красиво, дивиться просто. І що саме головне в цих от всіх штуках, давайте я зразу послаблю, бо він засильно діє. І помножимо його, наприклад, на одну десяту, так? Навіть ще менше можна. Ой, то вже забагато.
Ось так, наприклад. Ну, залишимо наразі так. Все. Є отака штука. Само собою, всередині, в цій ноді ми можемо з вами зробити, так як ми вже робили, градієнт зверху, градієнт знизу, щоб не діяла ця от вся фігня, так? Щоб діяла тільки на ось це. Але я вже цього додавати не буду, зараз ви зробите собі це як домашнє завдання. Оце у вас буде така, таке завдання на погратися. В чому плюс оцієї штуки? Ми ж могли зробити ось тут окремий матеріал причепити, ось тут окремий матеріал, ось тут окремий, це все поробити ось тут в окремих матеріалах. Це все добре, якщо в нас тільки один регулятор, але якщо в нас щось велике або якась об'ємна схема, об'ємна сцена, тут буде дуже багато матеріалів на кожному етапі. І знову ж я вертаюсь, люблю вертатися до цієї теми. Якщо через півроку вам прийдеться вернутися до вашого проекту, чорт ногу зломить. Ви тут заплутаєтесь. Є один матеріал, названий, тут все відповідно розбите в ідеалі, то вам оце все поназивати. Наприклад, це буде merge, там, не знаю, gold і що там у нас йде, пластик. І тут merge, відповідно, пішов попередній до цього. Тобто вам вже якось з неймінгом треба буде розібратися. Я це роблю по-своєму. Ви це будете робити по-своєму, тому що, як це кажуть, кожному своє. От. Але в будь-якому випадку ви зберігаєте ось цю ноду собі, як я вже показував раніше, ось тут Blender файл, вибираєте групи нодів, де ваша є нода, Cap Metal. Так, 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 є права клавіша Mark as Asset. І відповідно, якщо ви зараз оце от у вас буде файл бібліотеки, ви додаєте цю ноду в бібліотеку і потім на будь-якому матеріалі, і якщо у вас є якийсь інший проект, ви можете запросто собі ось ці ноди брати, використовувати, підналаштовувати його трошечки до нового проекту, до нових умов, і в принципі буде вам щастя. Ну, надіюся, комусь це сподобалося. Ставте лайки, підписуйтеся, діліться, пишіть в коментах, хто би як це зробив по-своєму, тому що дуже цікаво почитати різні підходи. В кожного є свій підхід, в мене свій підхід, в когось з вас може бути інший підхід і набагато цікавіший, ніж в мене. Так що діліться і підтримуємо наш україномовний контент. Все. Всім до нових зустрічей. Дякую і всім пока.